Всім привіт! Сьогодні у нас іграшки в'язані, рибаки, так що може і не тільки. Ось такий призматичний альбом, дуже мені подобається, дуже практичні. Так що, якщо у вас є можливість, беріть собі, не пожалієте. Так, що у нас тут? Ось отак от. Та-дам! Можна ще трохи віддалити. Щоб ювелірна робота по віддаленню. Сьогодні у нас, як називається, пластилинові іграшки першими на черзі. Давайте почнемо з такої Кемпер. Дуже весела історія є з нею, коли Pokemon Go Event був, але розказувати не буду, бо брат засмучиться. Да, так що знайте, що вона є, може пишіть в коментарях, щоб брат дозволив вам її розповісти, бо вона дуже весела, сумна, ну, яка є. Згадувати він про неї боїться. Так, і кудись ми вже поїхали, їх вже, походу, далеко. Вона десь отут повинна бути. Шукаємо. Це наша водяна штука. Буде дуже весело, якщо я забув її надрукувати. Це наша перлинка. Перлинка вже... Угу. Перлинку ми вже пройшли. А ось, отут повинна бути перлинка. Да, я обісрався і забув її, блядь, надрукувати. Срань. Розумієте це? А, це не, вона не пластилина, це діарама. Срань господня, дякую тобі. Повезло так повезло. Все, це уходить отсюда. Ідемо далі. Каратист. <laughs> Коли ти дізнався, що не треба перекладати альбом, то ти посидиш і знову станеш нормальним. Так, каратиста поклали. Далі у нас Елекіт. Дуже діти, дуже дорогі, до речі. Ось такої дитини Джункс взагалі немає, її дві штуки треба. Так що ось так. Болтай є ось такий. Так, він у нас чи сюди, чи туди. Зараз ми дізнаємося. Це, походу, туди. Болтой сюди. Та-дам. Ще у нас є така свиня, тобто слоненя. Слоненя у нас ось сюди. Та-дам. Так, далі у нас Кабуто. Кабуто.
Ось сюди. У нас, бачите, не було Кабуто, але вже у нас він є. Тепер у нас залишилось дві отаких. Наче у нас сьогодні буде і ось така, ось, бачите. Оманайт ось сюди. Ось Блізі у нас поки що немає. Так, це сюди, це сюди. Потім ось такий у нас є Белдум. Металевий Белдум десь у нас зустріне нас. Ось сюди. Так. Ось така вудка дитина. Дитина вудка. Магбі. Так, тут десь багато дітей було у нас. Клефа, дитя. Так, не кажіть, що я знову обісрався. Ні, повезло. Та-дам. Дуже багато дітей. Зараз дітей майже не роблять. Так, це у нас із нових і останні, походу, пластилинова іграшка на сьогодні. Бачите, тут у нас прям все зібрано. Крім ось цього. Цього ми зараз заміняємо. Та-дам! Тепер у нас зібрані всі. Прям кайф. Ну, не всі, но на цій сторінці, по крайней мере. І ці, і ці. Що у нас тут ще є? І тут у нас зібрані. А тут у нас вже жопа. Тут у нас жопа три іграшки, блядь, не хватает. Их вообще тьма. Они меня уже бесят своїм існуванням. Так, свир... свиркси. Цього не хватає. І ось цього джі ікс не хватає. Сніві та Венозавра, бачите? Ось такі ось пластилинові. Далі у нас тут повинні бути в'язані картки. Із в'язаних у нас тільки одна. Ось оцей дорогий, оцей дорогий, я не знаю. Прям в'язані картки геть дорогі. І ось у нас остання із нині існуючих в'язаних іграшок Данспарес відбулася заміна. Це, до речі, робить дівчина. В'яжить покемонів. І, до речі, щоб ви знали, пластилинових оцих з глини робить також дівчина, тільки інша. Типа дві художниці. Так, у нас тут вудик, вудки та рибаки. Ну, у нас рибаков і вудок сьогодні немає. У нас вони відсутні. Тут у нас якісь резервні сторінки. Перший альбом ми з вами закінчили. Я дуже щасливий. Так, це сюди. Далі у нас Такий дуже веселий. Команда Ракета, Кубон, Піджей, Белдоми, Мелтони, мінуси, плюси. Ще повний набір. І, до речі, команда Ракета у нас також нічого сьогодні немає. Але багато, бачите, чогось тут є, чогось не вистачає. Ну, працюємо над цим. І оце колись розкладу правильно, бо тут вон тачка команди Ракети. Ну, треба ще одну картку незаплановано придбати, тоді буде нормально смисл розкладати. Так, тут у нас кубони поїхали. Давайте знову вони плачуть. Дивиться, на це хоч не плаче, наче. Це взагалі, блядь, помирає. Так, і ось цей, який не плаче, він іде ось сюди. Давайте його сюди. Так, цей помираючий сюди. Потім у нас ось такий кубон. Це сюди. Вже почалась музика якась на фоні. То дрилять, то співають сусіди. Нові з'явилися. Так, ось такий. Ну, цей точно плаче, бо вже прям дуже багато сліз. Це сюди. Сьогодні ми прям багато кубончиків покладемо. Он, дивіться, ось такий кубончик. І ця сторінка у нас прям повністю вся забита кубончиками. Ось такий ще кубончик. Бачите, це ось сюди. І у нас, до речі, залишається, походу, ось те, ось цей один кубончик. І тоді кубончики будуть всі. І у нас ось такий ще кубончик. Це новий із останнього сету, як він там називається, Journey Together. Пригоди разом, чи що воно там таке. Ось отак. Давайте далі у нас Белдум іде. Ось сюди його Белдума. Тут також буде багато Белдумів, до цього їх дуже мало. Катастрофічно, можна сказати, мало було. Тепер їх буде дуже багато. Ось такий Белдум, бачите, його якесь поле круте. І це, до речі, саме перший Белдум. Майте честь, саме перший Белдум, який з'явився на карті. Тепер ви знаєте, він прям так епічно з'явився з якимось енергетичним щитом. Потім ось такий, який виє на місяць. Це, до речі, другий. Причому це з одного сету. Неймовірно. А як так вийшло, що двадцять вісім, двадцять дев'ять. Оце треба перекласти. Щоб ви розуміли. Це один сет. Це один сет. А це промка до сету. Вона йде після сету. Ось отак от.
І у нас ось такий далі йде. Дивіться, він аж сюди. Вони є і металеві белдоми, і психічні белдоми. Так що дуже цікаво. Потім ось такий з грозою бавиться, бачите, психічною. Давайте її сюди. Його сюди. А, блядь. Так я не понял. Сейчас тут погано, погано надруковано, п'ятдесят чотири. Ага. Ага. Не того я замінив, коротше. Так, це сюди. Тут можете побачити. Це з якогось набору з Іві, тобто Іві з плюсом, мінусом. Оцей ось сюди. Я дивлюсь, щось, щось не то відбувається. Тут аж три белдома в одному на початку з'явилося. Так, це є. Оце з такий набір. Це, оцей точно сюди. Все. Якісь тут, блін. Що попало, відбувається? Ну, добре, що ми розкопали істину. Ось такий ще белдум. Він хоче сюди. Дивіться, як багато ми поклали белдумів. Ще один белдум. І ще один белдум. Вони хочуть сюди. Ось сюди белдуми. О, дивіться, дивіться на вас з кустів. Так, це сюди. Так, це сюди. Потім це сюди. Іграшка нарешті займає своє почесне місце. І у нас залишається три картки Белдума до завершення колекції. Раз промочка, ось такий рідкісний, до речі. Ось цей тренер, до речі, але у нього на екранах Белдуми. І у нас ще є один Белдум. До речі, це останнього сета Journey Together. Причому тут дуже багато карток в цьому сеті, які йдуть до нас по різним сетам, якщо ви помітили. Далі у нас одна картка із мінусом-плюсом. Ось такий, це з поп один серії. Це дуже рідкісна картка, до речі. Поп перша серія, бачите, мінум. І ми його зараз покладемо десь кудись ось сюди. Є ще плюсом з поп першої серії, але його немає. Будемо надіятися, що в майбутньому він колись до нас попаде. Так, це у нас все є. Тут багато не вистачає. Ну що ж, працюємо. Так, це у нас є. Далі у нас йдуть піджеї. Мелтонів ми всі зібрали, до речі.
І далі у нас Піджей. Дивіться, у нас є Піджей Коги. І, до речі, він такий даунський якийсь Піджей Когі. Можете побачити, він погано нарізаний. Ну, ми його заміняємо. Тепер у нас добре нарізаний. У нас є ось такий Піджей. Це ось сюди. Оце також двоє рідкісних піджеїв. Оце якийсь рідкісний, тільки реверс у нас є версія. Звичайно, немає, да? Кому сказати, що ось такий нахальний, як сокіл, сидить сюди. Це сюди. Ось сюди піджей. Ось такий. І це, до речі, не останні картки з піджеями. Ви будете шоковані. Як виявилось, піджей у нас тварина така популярна. І він єшкається дуже багато де. Я, коротше, картки перебирав, дивився, там виставляв на аукціоні. Давайте почнемо з першого, тому що Володимир навіть знає. Дивіться, що у нас тут є. Давайте по-перше. По-перше, давайте. По-перше, у нас є Нідорін. Дівчинка, Нідоран, чи як він там. Бачите, він біжить поверху. І у нас є піджеї, сидять, блядь. Ще у нас є піджеї, які обісрався, коротше, свого часу. Там нема того, кого хоч ми збираємо більше. Пройдемось. Нема. Метеликів ми не збираємо, джигліпафів окремо ні. Коротше, тут ще є бульбазавр і винозавр. Вони щось дуже сильно подорожчали, я їх продав. Копії. Собі не залишив. Це, звісно, атас. І там, оказалось, на двох картках є піджеї. Це, звісно, жесть. І, походу, ще є піджей на реверсі, ой, на реверсі, на промці О Б Ф. Там, де Чармандер в вікно дивиться, він наче на піджея дивиться. Блять, це, звісно. Оце, коротше, отак от. Ну, це робиться ось отак от. До речі, раз. Потім дивіться, що у нас є ось такий піджей. Це Володимир не знав про його існування. Тварі. Ну, коротше, ладно, вже він у нас є. Ну, коротше, сама суть ось піджей. Ще, в общем, знаю дві картки, три картки, де є піджей, але у нас їх немає. Купляти їх окремо щось я не хочу. Вони вже давно, я їх продав, вони зараз подорожчали в ікс чотири рази. Тобто це нераціонально купляти. І тому будемо чекати, чи хай ціни спадуть, чи зробимо вигляд, що їх не існує. І у нас є японський піджей, підігнав Володимир.
Таємничий японський піджей. Іде сюди. Хай тут лежить. Бачите? Так. Ну, ось такі два лишніх у нас. І ще треба отаку Пікачу Нідараншу. Я подумаю, може я Нідораном його перенесу. Нідаранші, коротше. Оце, оце, звісно, жопа. Жопна. Ну, наче ще десь я бачив піджея. А, да, бачу піджея. Я обісрався. Ось я відклав. Так, ви готові, діти? Дивіться, мяуц. Оце ми спорили, на це дівчина. Як ви не кажіть, ну це, блядь, дівчина. У неї ро... фіолетові шкарпетки. Рожева кофта. Тапки, ну дивіться. Мачоки. Тут є мама. Мачок і мама. Ось мама. Дівчина, мама. Це взагалі повинна бути дівчачою карткою. Ну мені всі кажуть, що то не дівчина. Я не вірю. Напишіть в коментарях, дівчина чи ні. Ну, дівчина ж, блядь. Давайте більш детальніше подивимося. Ну, це ж дівчина. Якщо б залежало моє життя від цього, я би поставив би, що це дівчина. Так, ну давайте вернемось. Ось наші два голубки сидять, блядь. Ось отак от. Да. Короче, ось вони сидять. І давайте сто сімдесят сьомий. Короче, опять надо все сдвигать. Бо я ж, как всегда, завтикав. Піджей сюди. Піджей сюди. Ну, це дівчина повинна бути. Пишіть, бо це дуже важливо. Ви повинні написати. Далі белдумів ми розклали, і на цьому наші пригоди все закінчилися. Отак от.